Спали добре після смачного обіда. І сразу на вечірній кльов попали. Ось такий карасик на кукурузку. Там, де поплавок, там, де я кидаю поплавок, я там добре закормив кукурузою, горохом, пшеницею. І будемо зараз на вечірньому кльові рубати таку рибку.
Що там сталося?
От тільки перезакинув. Зараз я надіну перчатку быстренько. І от такий карасевич на кукурузку. Ну, прям добрий вечірній кльов. Так, у мене зайка чистить рибку. А я її тільки підносю з вечірнього кльова. Де там?
Сюди, звісно. Ай, блін, ну куди ж ти в мене?
Файні карасики, файні. Вечірній кльов я таку кукурузу кидаю. Как би, і все. Ну і цим я закармлював, можна сказати, з вчорашнього вечора то місце. Горох, кукуруза, пшениця варене. Так що так. Закидаємося і будемо чекати. А спінінги мене дуже сьогодні розчарували. Так, і у нас знову поповнення. Правда, не такі здорові, як були, ну. Все, несем. Хай чистять і будемо куштувати сьогодні дуже файну рибку. Так. І у нас знову поповнення. Тільки щось він трошечки з ранками. Ну і все, несемо у фонд почистення рибки. А це у нас сьогодні король, який був спійманий на кукурузу, на поплавок. Наш сьогоднішній герой.
Він просто більше моєї ладошки, я не знаю, майже в два рази. Ну,
І такий крупненький.
я просто в шоці.
Ну все. Надіємося, що нас ще такі сьогодні порадують. Це скільки там штук?
Я нарахувала 9, але тут такі красені, що я не знаю, вони мені ледь в ладошку поміщаються просто.
Так. Це зранку було 4, так? Да?
Зранку було 4, да.
4, ну як зранку? З 4 ранку і до обіду, ну до 11. Було 4. А тут буквально за полчаса 5 штук ще плюс.
Да, поки я заканчувала одну, він приносив ще і ще і ще.
Отак. Ну буває.
Так, вчора вже гріється. Ждемо, поки добре нагріється. І будемо жарити рибку. Так, і розпочинаємо жарити нашу рибку. Ну що, рибка жариться, вже скоро буде вечеря. Хоч недавно був обід, а вже вечеря. Вечірній кльов закінчився. Вона до рибу просто жарить. Ну і так. Ай-яй-яй. Яка файна рибка. Давай.
Ти довольний?
Нет. Не вспіли ще одного карасика з'їсти, як уже новенький прийшов.
Но сьогодні я його чистити вже не буду.
Ні, це вже поїде домой або відпуститься назад. Побачимо. Так. Карасики дуже смачні, м'ясисті такі. Намулом не воняє. Все файно. Світлана Вікторовна, як вам отдых?
Дуже шикарно.
Такий імпровізований світ. Рішили сьогодні вже не рибачити більше. Зараз віддихнемо. І зранку в 4, десь в 4, так? Просипаємося. Так, ні, я все-таки думаю, що, напевно, сходю, все закину на коропа ночі. А може якийсь дурачок заблудиться, як думаєш?
Не знаю.
М?
Але було якусь зробити наживку на сома.
Навіщо тобі сом? Що ти з ним будеш робити?
Хвастаться.
А, хвастатися.
Хвастаться.
Я сома не люблю і, ну, їсти і ловити його. Карасиків, да, от карасики ловлю. А сом мені навіщо?
Хвастаться.
Хвастатися? Так.
Хвастаться.
Я лучше карасями такими.
А короп ти їсиш, об'ясни мені. От просто.
Ну, короп витягувати, це кайф.
Що? Ну, а соміка, наоборот, теж кайф. Ну.
О.
Ти просто сома не витягував, це кайф.
Тута, ну, це може бути. Ну тут карапів нема. Щоб нормальних карапів, треба їхати тільки на Дністер або на Таранчук. Глибокий. Або на остров в Маяк. Ну, не в Маяк, на Дністер на остров, там Хрести. Або туди. Отам хороші карапа. А тут це все детський.
Тут щучки і сомики мають бути.
Ну. А може в мене на спінінги не клює, бо в мене всі тяжолі снасті, в мене від 100 грам.
Може бути.
Ні, ну там пару убійць карася є легких.
Ну, сом не.
А все від 100 грам у мене.
Во-первых, щука тільки буде тобі бліснить. Вона ніколи тобі не.
Та зачем мені щука? Я говорю, на спінінги чого не работає.
А спінінги, ну, щоб на сома, то це треба, якщо на ніч кидати, то тільки на живця.
Ага, ви спеціаліст.
Конечно.
Якого де я зараз тут живця знайду? Ти бачиш, <laughs> який карась.
В тебе он того жаби квакають.
Та ще я буду жаб бігати ловити.
Ну, чого б ні?
І так, 5 година ранку. О. У нас он до сюрприз. Я вчора не достав що-то. Хорошо, хоч вудочку не стащила. Ну, такий красень. Звісно, невеликий. Ну, добре. Ну, це називається добрий ранок. Спінінги як стояли, так і стоять. Я їх навіть сьогодні не буду перезакидувати. Тому що це нафіг не потрібно. Сідаю на поплавочки і все. Так, 5 ранку, кава готова, вудочки перезакинуті. Спінінги навіть трогати не буду. Я один достав, все на місці, крім каші, звісно. І що я тільки вчора не робив, як, де я тільки не кидав, і як, і кормив, і все. Так що так, п'ємо каву, ждемо рибу. Все одно, поки пив каву, психанув і все перезакинув заново. Ну, надії в мене на спінінги сьогодні немає. Вся увага тільки до плавків. Ну що, ждемо чуда. Чудо поки не видать. <clears throat> Да, вчора вечірній кльов, звісно, порадував більше. З утра хотів що-то заснять. Ну, так, що то клює слабовато. О, поки з вами розмовляв, тільки виключив камеру. Ох, який активненький, да? О. О, опа, іди сюди, іди, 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 іди. А? Ну, коротше, <laughs> нехай іде, правильно, нехай іде, нічого страшного. <laughs> Я на один карась не обіднію. Ай, горе, горе. Ну я за тим карасем буду скучати. І, о, есть. О, файно. Так. О. Цей карасик ще навіть краще, ніж той, що від мене уйшов. А поплавочок файні карасики. Аж не віриться, якщо чесно. Так, і вся увага приділена поплавкам, спінінги не клюють. В принципі, в перший день, коли ми приїхали в 3 часа дня, ну, или в 4 десь так.
Поки я закинувся, це десь було 5, бо ми сперва розбили лагерь, я приніс дрова, ну таке. То взагалі тишина була. В суботу в 4 утра я проснувся, прийшов до спінінгів, повитягував все на місцях, все, навіть черв'яки. Що дуже странно, не знаю. Поплавочна то рак, то черепаха, то пліточка маленька. Та й таке. Ну я... О, клює. Так, мабуть, ложна тривога. Да, це була ложна тривога. Ну, буває. Будемо чекати. Та ви що, це капець. От. Я його проморгав. Зараз достану, покажу, який. Дивіться, який красень, а? Таких би карасиків та побільше. І це все на кукурузку і на поплавок. А спінінги я в следующий раз даже, наверное, брать не буду. Може, хоча б один. Лучше я ще куплю дві телескопних, сделаю поплавочки. І буду собі сидіти і кайфувати. Оп, оп. Добра риболовля. Фу, та ви що, тут такі карасі дурні. Прям амбали. Ну прям не, ну, нема навіть їх чим зважити тут. Так що вагу я не узнаю. Ну цей останній, що я тільки що спіймав, я думаю, ну там грам 700-800 железних. Так що отак от. А може, ми цей самий здоровий заберемо, запечемо в духовці і зважимо. Побачимо. Ну що, сказати, вчора я взагалі вже хотів даже уїжджати, це з утра, як я розстроївся. Надо, наверное, було сразу брати кукурузу і йти. Так що, от так от. Добре закормив, кукуруза. І все. Так що продовжаємо риболовлю. Як завжди, виключаєш камеру і починає клювати. Поки камеру включив, уже все, не клює більше. Красота. А ми чекаємо рибку. Опа. Ай, проморгав. Проморгав покльовочку.
Опа, єс! Ага. Ой, дурне, да? Так, що він тут не міг взяти? Я щось не можу поняти. Ой, дурне, збило покльовку, яку чекала, да? Ми зараз йому назад в рот кинемо. Так, мабуть, я зараз ці спінінги поснімаю і стану тут, а буду бліснити. Поки доставав спінінги, а там був от такий карась маленький на кукурузку, на мою супер снасть. Де вона? Ось да. На мою супер снасть. Обычный макушатник, напоминаю. И просто длинный поводок с маленьким крючком. Так, попробую трохи побліснити, може тут і щучка десь є під берегом. Може десь. Не хочу ходити шукати ці коряги, всякі таке. Це моя жінка по цьому. Сперва буду от на таку блесну. Спочатку. Далі побачимо. Так, підкормимо і будемо чекати. Пливи, рибка, велика та маленька. Маленька та велика. Так, все, рибку закормили. Тепер пора подумати про себе. Будемо готувати сніданок. І будемо потихеньку збиратися додому. Так, поки розпалюємо багаття. Багато не треба, бо в нас будуть тільки грінки. Думаю, цих дров хватить, щоб. Так, поки пригорають дрова, быстренько делаем помазуху по нашому любимому жінку рецепту.
Що це ми беремо?
Так, це взливаємо лишнє. Желательно можна собаку пригостити. Гостили собаку юшкою.
Відкриваємо і все тут достаємо. Беремо вилочку і все топчемо.
Проводимо до однорідної маси.
Та мені все одно, я що тут на докладі що. Так, і быстренько ріжемо цибульку. Желательно як можна мельче. Так, висипаємо все туди. Так, петрушка. Если есть укроп, можна і укропчика, даже буде вкусніше. У нас просто його немає. Так, ну це вже лушпіння там не потрібно. Засипаємо. Беремо майонез і вперед заливаємо.
Обично ми ще додаємо чесничок.
Тільки без цибулі. Трохи солимо по вкусу. Точно соль? Може, сода. І все перемішуємо до однородної маси. Маслом кашу не іспортиш, да? Так само і тут. О, диви, сердечко получилось.
Боже, який романтик.
Це случайно, якщо що. Бомба! Тепер чекаємо наші грінки. І все. От получилась у нас така штука. Гріночки. Думаю, грінки люблять всі з костра. Всі з огня. І все. Під чайок бомба. Так, поки я складував наші речі, моя тут дружина осталась за старшою, і в неї є вже улов.
Така красноперочка гарненька.
Все, випускай її. Навіщо вона нам потрібна?
Ні, чого, лишим, вона здоровенька.
Ну тоді все. Забираємо.
Ще хочу розповісти, що ми ось трошки щось лишили. Так що хто дрова поскладали, горох є, там кукурузки ще, і вода, звичайна вода. І трошки каші там є. Так що це ми були на березі Південного Бугу, одразу за мостом, як там Берізки-Бершадські. Отака краса тут, відпочинок супер, уїжджати не хочеться.
Особливо
І ось так, ось така чистота після нас, так що не забувайте після себе все убирати.
закінчили свою риболовлю. Підіймо ітог за сьогодні. Це тільки сьогодні з 5 ранку, ну і до 11 дня. От таке у нас. Ой. Ту, що ми спіймали вчора, ми її всю пожарили. Там було 10 штук. Плотву і подлящика ми викинули, він нам не потрібен.
А який теж красень, чи більший за того.
Да. Так, що це за сьогодні? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. І ця плиточка, да?
Красноперочка.
І этот. І одна в мене упала прямо на відео, прямо в воду. Так що так.
Давай, ваше мнение насчет отдыха.
Ну, рибалка неплохо, в принципі, тільки я ожидав на спінінги, що буде більше удачі, чим на поплавок. Оказалось, поплавок руле.
А відпочинок?
Добре. Особливо було тяжко це все убирати. Ми все убрали, свій мусор, навіть трохи чужого довелось убрати. Люди, убирайте за собою сміття, не будьте свинями. Все, до нових зустрічей, підписуйтесь, ставте лайки. Всього найкращого.